Добрий день, друзі! Сьогодні у нас на ремонті інвертор PowMR 10,2 кВт. Шильдик. Він вже розібраний, здіагностований. На місці, де він був встановлений у клієнта, було виявлене коротке замикання по АКБ. Знято, діагностовано. Але хотів би трохи розказати про самий цей агрегат. Тут мені сподобалося, що сонячна сторона йде зовсім окремо. Бачив? Зовсім окремо. Шнури плюс-мінус на основну плату. Просто шнури. І невеличке управління. От, оце. Це є управління цього всього діла. Ну, в принципі, мені дуже зайшло. І що ще мені сподобалось, тут стоїть тільки один конденсатор на 6 кВт станціях, ну, таких інверторах, там стоїть два конденсатори. Так виглядають нутрощі цього диво інструмента. Оце от шина батареї. Дуже прикольно все зроблено. Оце частина йде під цим термоотводом повністю до самого кінця. Вона прям припаяна до плати. А тут стоїть шунт, просто залізяка така. Написано, що на 300 амперів. Ну, але це просто реально залізяка. І, походу, вона залізна, не алюмінієва. Перевірили конденсатори справні. Оці два, оці три і ці два. І перевірили, бо було коротке, перевірили оцей от трансформатор. Але після всіх цих маніпуляцій виявилося, що 4 із цього отряду 20 штук транзисторів, 4 бахнули. От зараз тільки рисочки маркером скажу, де це було. Даже всіх не видно. Зараз коротиша нема по цій шині. Повеземо на місце, встановимо, подивимося, як воно працює з АКБ. Зібрано, пуск з мережі. Не забуваємо, що де у нас написано буквочка Line, має індикатор світитися. Де написано буквочка N, індикатор не має світитися. Пуск. Каже, батарейки нема.
Все, байпас спрацював. Ця частина якби працює. Перевіримо тестером. От він синеньким підсвічує. От, видно. Перевіримо тестером. Видача. Дійсно 254 вольта. Як і тут, так і тестер показує. Це чудово. Акумулятори. От розв'язка підключено. Є сонечко підключено. Не знаю, буде видно чи ні. Все там чудово. Воно показує, працює, заряджається акумуляторчик. Бачимо, працює сонечко. Мережа не підключена, тому що ще не визначено, куди будуть йти звідси провода. А там вже розключиться і буде працювати на повну.